Парадокс. Але сучасним людям мобільний телефон треба геть не для того, щоб робити дзвінки. Сьогодні смартфон – це і гаманець, і нотатник, і перекладач, і диктофон, і музичний плеєр, телевізор, а також повноцінно фото та відеокамера. Ба більше, завдяки смартфону можна не лише знімати відео, а й одразу його монтувати, публікувати та навіть виходити в прямий ефір. Для журналіста тепер не потрібен цілий автобус техніки, щоб бути на зв'язку. Щоб розгорнути імпровізовану студію в будь-якій точці світу. Тепер достатньо мати під рукою телефон, якесь джерело живлення і Starlink. Звісно, що без професійного освітлення картинка не буде ідеальною. Але в цій ідеальності вже немає потреби. Сучасні технології вже дозволяють досягти цілком прийнятного рівня якості, який цілком комфортний для глядачів, більшість з яких все одно дивляться новини на телефоні. А от актуальність та оперативність подачі новин з місця подій злишком перекриває всі ці дрібні недоліки. Таким чином, хроніку подій можна створювати буквально в реальному часі. Тож твердження, що сучасна історія не має білих плям, вже давно перестало бути красивою метафорою, трансформувавшись в констатацію факта. Питання лише в тім, хто саме цю історію розповідає. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Маленький епізод Великої війни. Чергове свідчення від першої особи. Як це було насправді. Оператори 3-го полку сил спеціальних операцій провели зачистку ділянки місцевості, де за розвідданими перебувало більше десятка ворогів. Як то й має бути, бійці сил спеціальних операцій непомітно наблизились впритул до ворожих позицій та вийшли на близький контакт з противником. Тривала підготовка, планування, блискавичний наліт в результаті. Так як це й має бути. Внаслідок бою більшість ворогів була знищена. Декілька спецпризначенців Російської Федерації здалися в полон. Крім того, після уточнення координат позицій противника, по них відпрацювали екіпажі дронів-бомбардувальників.
Цю задачу ми виїхали двома ротами нашими з полку, та з нами працював суміжний підрозділ.
Така у нас була інформація, що по всій смузі десь 10-12 чоловік було противника. Перший хаммер заїхав на точку без пригод, але другий хаммер заїхав трошки з пригодою.
Коли вигружались з Хамві, по нам почало працювати FPV вороже. Все пройшло нормально, ніхто не постраждав. І вигрузились, і пішли на нашу точку, де ми повинні були працювати.
Ну, це було довго, тому що контакт у нас був десь в обід, а висувалися ми півночі.
Оскільки в попередньому блоці було згадано про дрони-бомбардувальники, ось вам відповідне відео, шановні глядачі. Нічні важкі бомбардувальники типу «Вампір», які ще називають «Баба Яга», це не просто атаки на ворога, це неймовірна координація та прояв хоробрості. Це удари по противнику та водночас забезпечення життєво важливої підтримки побратимів на лівому березі Дніпра. Це передача провізії, боєприпасів, медикаментів. В найскладніших умовах триває оборона Херсонщини. І це є критично важливим завданням. На офіційному YouTube-каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України було опубліковано чергове цікаве відео. Воно висвітлює роботу підрозділу 34-ї окремої бригади берегової оборони під керівництвом молодого, але досвідченого командира з позивним «Курган». Цей 23-річний лідер разом зі своїми бійцями щодня ризикує життям, виконуючи надважливі завдання.
Позивний Курган. 23 роки зараз мені, долучився в 20, 21 рік до армії. Долучився я з прифронтового містечка, це Оріхівський район, можливо, всі знають. Там знаходився на той час батальйон територіальної оборони. Я прийшов до хлопців і кажу, хочу служити з вами. Вони спочатку не дуже хотіли мене брати, тому що, зважаючи на мій рік, і тому до цього ми просто допомагали їм, тобто там робили там щось, готували їм їсти, там, прали одяг і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, волонтерив просто. Але все-таки домовився з ними, і вони мене взяли до себе.
Спектр застосування дронів вельми широкий. І якщо розвідка та завдання ударів по противнику є доволі звичною вже роботою для БПЛА, то захоплення полонених або виведення дружніх військ з оточення – це певною мірою нові сфери застосування такої техніки. Сергій Дубінін на псевдо «Терор», командир одного з підрозділів БПЛА 39-ї окремої бригади берегової оборони. Сам він родом з Луганська і початок російської агресії у 2014 році побачив там на власні очі. Відтоді працював на Донбасі як оператор воєнкор, а от з початком широкомасштабного вторгнення Російської Федерації вже мобілізувався до війська. Терор створював свій підрозділ з нуля, добре знає своїх бійців, і кожен з них його гордість і його ж відповідальність. Задача максимум для терора – звільнити рідний Луганськ. Власне, і це надає йому сил. І тут доречною буде пряма його цитата.
Не можна все кинути через втому. На жаль, війна не закінчилася. Ворог поруч намагається нас знищити. Кожен день зранку думаю, так, сьогодні треба пережити і відпрацювати ще один день. Бо ж якщо ми не встоїмо як держава, як нація, нікому тут не буде місця. Ворог хоче нас знищити тільки за те, що ми є самими собою, є українцями.
А потім вже в 2024 році він оформився як штатний підрозділ взвод безпілотних авіаційних комплексів. І потихоньку почали набирати хлопців, вчити, почали літати, формувати екіпажі. І на даний момент в мене три вида БПЛА. Это мавіки, розвіддрони, FPV-шки, ударні дрони і розвіддрон «Крило».
Дрони – це, звісно, добре. Але територія є під контролем лише тоді, коли на ній стоїть чобіт піхотинця. Водночас, щоб цей піхотинець зміг поставити свій чобіт на певну територію, він має бути в першу чергу навчений. Пасік та Ірландець – інструктори 114-ї бригади, які передають новоприбулим бійцям не лише теорію, а й безцінний бойовий досвід. Їхні заняття з тактичної та вогневої підготовки не закінчуються на полігоні. Вони продовжуються під час реальних бойових операцій. В одному з боїв група, якою вони опікувались, уперше провела штурмові дії в лісі. Зайшла в табір ворога непоміченою та знищила там сили супротивника. І от в свіжому інтерв'ю, яке опубліковано на офіційній сторінці 114-ї бригади територіальної оборони, є фрагменти відеозапису цього бою.
Небезпеки, загрози чи снабження провіанту їхнім БПЛА, давав водні, кричав своїм сослуживцям.
Максимально поранена людина, яку підколювали, більш чим впевнений, тобто наркотичними речовинами, для того, щоб він не помер раніше времени.
Були сильно ушкоджені нижні кінцівки, і вони вже загнивались. Він, видно, що давно знаходився без допомоги нормального харчування, все решти доволі худощавий. Штани були спущені до колін. Лежав він, ну це навіть ямкою важко назвати, буквально на один штик лопати, викам вона така недоямка, і він просто так лежав під відкритим небом.
Завжди варто розуміти, що війна – це не іграшки. І якісна підготовка та забезпечення лише знижує вірогідність поранення солдата, але не виключає такого розвитку подій. І от щоб якомога більше поранених мали можливість вижити та відновитися, пліч-опліч з бійцями працюють медики. Старша медична сестра евакуаційного відділення 23-ї окремої механізованої бригади Тетяна Волинцева залишила роботу в Німеччині і приєдналася до Збройних сил України у 2023 році. З перших днів активні дії, боротьба, відповідальність. У Збройних силах не працює фраза «я дівчинка». Це її слова. Її перший стабпункт у Запорізькій області був за кілька кілометрів від лінії фронту. Потік поранених здавався безкінечним. Ампутації, черепно-мозкові травми, пневмоторакси. А завдання треба стабілізувати бійця. І під загрозою авіаударів та FPV-дронів пункти доводилося облаштовувати під землею та постійно переміщувати. Попри все, у Криївці панує тепло. Лампи, термоковдри, чистота. Пані Тетяна мріє про Карпати і тишу. Але нині вона поруч з бійцями. Кожного дня рятує життя.
І одне відео мене дуже так заділо, затронуло. Це було одна доба роботи евакуаційного відділення. І я декілька разів його передивлялася, дуже багато думала про те, чи зможу я працювати в евакуаційному відділенні і взагалі, чи зможу я бути на війні. Коли йшов дощ, я думала, ось зараз іде дощ, що я зможу, чи зможу я під дощем. Зараз вітер, сніг, чи зможу я під вітром, під снігом, під всім, що тільки можна, чи зможу я в грязі. Так, я зможу і під вітром, і в грязі, і під дощем, і в лісі, <laughs> і в підвалі. І саме це відео евакуаційного відділення, саме евакуація, те, що я побачила, і мене дуже сильно надихнуло.
Той, хто тримає минуле під контролем, визначає майбутнє. А той, хто керує теперішнім, формує спогади про минуле. Ці слова з роману 1984 Джорджа Орвелла. І вони не просто афоризм. Це попередження про загрози, які несе тоталітаризм, про війну за свідомість і монополію на правду. В нинішніх реаліях вкрай важливо відновлювати і популяризувати справжню історію держави України. Тож розповідь про життєвий шлях Марка Безручка просто повинна була рано чи пізно з'явитись на офіційній ютуб-сторінці одноіменної бригади. Він нищив російських окупантів ще 100 років тому і допоміг полякам відстояти країну проти більшовиків. Генерал Хорунжий, чиє ім'я носить 110-та окрема механізована бригада. Сміливий, безкомпромісний, харизматичний командир армії УНР. Офіційний ютуб-канал 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. До вашої уваги.
Як відомо, народився він в 1883 році. 31 жовтня в селі Великий Токмак, це Бердянський повіт Таврійської губернії, тобто це південь України, якраз саме там, де точаться найзапекліші бої. Далі він вчився у вчительській семінарії, тобто він хотів стати сільським вчителем. Вчительська семінарія у містечку Преслав, теж Таврійської губернії. В 12-му році він поступив до Академії Генерального штабу, він провчився там два курси, але повністю курс Академії Генерального штабу він не закінчив, бо почалася війна Перша світова. Марка Безручка відкомандирували в свій полк, і він виступив на фронт Першої світової війни, воював в Східній Прусії. Це коли перша російська армія наступала в Східній Прусії, дістав поранення і контузію. З весни 1918 року він переходить на службу вже до української армії. І весь 19 рік, от починаючи з кінця квітня до початку грудня 19 року, Марко Безручко воює на посаді начальника штабу корпусу січових стрільців.
Сучасна історія не має білих плям. Усі події так чи інакше лишають свій слід в мережі. І тут важливо нагадати, чим відрізняється інформація з офіційних джерел. Те, що публікується на сторінках Сил оборони України, завжди відповідає двом важливим принципам. По-перше, вона є достовірною. По-друге, вона не становить загрози для безпеки проведення операцій. Простіше кажучи, відео і фото з місця подій вже є. Але ця історія ще триває, і саме тому публікувати гарячі кадри зарано. Втім, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на офіційні канали Сил оборони України. Якщо маєте таке бажання приєднатись до захисників, ознайомтесь із підрозділами та обирайте той, який вам є найближчим по духу. Місця вистачить усім. Побачимось з вами наступного тижня. До зустрічі!